Він постійно, ну і реально постійно думає про секс. Домагається, домагається, ну і фіг з тобою. Понти треба підкріпляти. Це мене виснажує, я потім погано себе почуваю. Чого він такий прибаханий? Цілуйте мені всі п'яточки, я от тут такий добитчик. Господи, дядько, тобі лікуватись треба, серйозно. Дуже щира книжка, дуже.
Ну що, <laughs> Нікоша всім передає вітаннячко. Вітаннячко від Нікоші. Привіт від Нікоші, лайк Нікоші. І підписочка, бо Нікоша дуже-дуже весь час перевіряє. От. Ми прийшли на наше озеро, нереально красиве. От. Обожнюю пізній жовтень, листопад, грудень. Це моя погода. А я, знаєте, за що хочу поговорити? Я прочитала нереально цікаву, крутезну книжечку «Сповідь Жан-Жака Руссо». Я не знаю, наскільки зараз цікаво обговорювати французьких філософів 18 століття, філософів, просвітників, музикантів, він такий громадський діяч, в общем, такий ще той пан. Але, знаєте, от так вам, щоб цікаво було, от його можна описати одним словом. Нитік. Це просто щось нереально. В общем, давайте зараз ми прийдемо додому і докладно про все поговоримо, бо мені є що сказати. Ох!
Привіт, слава Україні! Я довго-довго виношувала всі свої такі враження, емоції, все, що тільки можна виношувати. І зараз я готова вже вам розповісти враження від цієї книжулечки. Це Жан-Жак Руссо «Сповідь». Ну, а спочатку про більш головні речі. Я приєдналася до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Всі рахунки, всі координати, все є в опису під цим відео. Приєднуйтеся, долучайтеся, від цього залежить наша перемога. Ну і нагадую, що там є і мій адресочок. Хто хоче мені щось надіслати, листівочку, книжечку, будь-що, мені приємно будь-яка ваша увага, буду радіти, якщо захочете щось навзаєм, воно в мене буде, воно ваше. От, вибачаю за свій такий голосочок специфічний, трохи так захворіла. Опалення нема. <laughs> Ну, листопад, навіщо опалення? От, тому такі от <laughs> невеличкі нюанси дикції. От, ну, тепер про книгу. Ви знаєте, мене ця книга вже, я прочитала її, ну, тижні три, як прочитала, і вона мене не відпускає. Я от, як би я там не читала інші книжки, як би я не жила там, що би, як би я от ще, знаєте, я переварюю цю книжку. Бо Жан-Жак Руссо, як я його <laughs> називала, Жан-Жакович, він настільки така особистість, знаєте, він дуже-дуже специфічний, і це, ну давайте розбиратись.
Я там от в анонсику сказала, що він нитик. Він нитик, пліткар. Причому він, знаєте, такий, не те, щоб, знаєте, прям от пліткар, от як пішов там і розніс брехню по селу. Ні. Він, знаєте, настільки, як би так сказати, уважно ставиться, хто що про нього сказав, хто як подивився, хто як, може, і не подивився, і не сказав, але він вирішив, що хтось так вже подивився і так сказав. Причому, знаєте, ну, засоби якогось такого сполучення були тільки там листи можна було писати, і от він там кілометрові листи пише, от, ви там на якомусь балу, на мене, там, я на вас дивився, ви там відвернулися. Знаєте, ну така дріб'язковість, така просто ховайся. Я от не знаю, ну, одне діло, коли це, ви знаєте, ну, пробачте мене, баби на лавці. От сидять вони якусь там новину про Людку з третього під'їзду перетирають там місяцями, поки якийсь там, я не знаю, Колька з п'ятого під'їзду щось там не одне інше, щоб вони інше б змінили. От це те ж саме, тільки якщо там баби, да, сидять там на лавці, їх там декілька, як мінімум, то Жан-Жакович, він сидить сам собі, знаєте, він там пише, що йому самому з собою ніколи не було самотньо, ну, звісно, поки він, хто як на нього поглянув, хто як на нього сказав, хто як на нього що подумав, він знає, хто що на нього подумав. І от поки він це все переварить, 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 там якісь висновки зробить, та людина взагалі, може, і не знала, що вона стільки про нього всього надумала, сказала і зробила. От. Ну, знаєте, є такий тип людей, от у моєму дитинстві <laughs> був такий дядя Боря. От. У нього ще був бонус, він був лікарем-педіатром, тому він знав майже весь район, у кого що і як. От. І от це точно, ви знаєте, от рідний брат просто. І така собі от пліткарка-надумувалка. От. І при тому всьому у нього якась невиправдана зависока самооцінка. Причому він сам вирішив, що у нього зависока самооцінка. І от у нього це, знаєте, навіть на такому моменті йде, що роздайся море гамно пливе. Просто. Як би так сказати, да, по-босячому, понти треба підкріпляти. А він просто, от я такий, і любіть мене, знаєте, шани більше, ніж королю. Вот. А чого, за що, навіщо, він не пояснює. Вот. А хто менше шани, то і все. То і от, він його там з лайном замішує просто.
І, знаєте, ну, здавалося б, його ще от мене вибісило ставлення до жінок. Ви мені скажете: "Танюша, там 18 сторіччя, там, да, ще не було там якихось революцій, да, там, за права жінок, ще не було там нічого, не фемінізму, не суфражизму, нічого. Ні, це, от, знаєте, якась, це не залежить від століття там, чи чого ще. От уявіть собі, він одружився там з Терезою, Тереза у нього дружина, і от вона у нього, ну, як би так сказати, в нього пошани до неї, як до ночного горщика, просто. І така у нього маленька особливість, зараз я просто, щоб повна картина була. Він якийсь такий, знаєте, він постійно, ну і реально постійно думає про секс. Він хоче всіх жінок, навіть яка стоїть на зупинці, чекає трамвай, як би так <laughs> сказати. Він вже хоче з нею там і, в общем, так, хороводи крутити. А от, там з ким вдається, з ким не вдається, но хоче всіх. Коли не вдається, от у нього є Тереза. Я ж кажу, тут більша частина цієї книжки, як він кого хотів, як він кого бажав, як він кого мав, і так далі, і так далі, і так далі. Причому це межується з тим, що у нього було вроджене нетримання сечі. Дуже щира книжка, дуже. Він пише, от знаєте, все як на духу. Не кожен до священника так піде розповідати, як він розповідав. Але і от чому я кажу до Терези таке дивне ставлення, що він до всіх жінок, причому там, ну, за всю книжку, за всі 700 сторінок немає жодної жінки, щоб він ставився так само, як до Терези. Так паскудно ставився. Він в жінках поважав розум, він відмічав інтелектуальність, він, ну, я би можу навіть сказати, що він ставився до жінок так, як ставляться, наприклад, чоловіки до жінок зараз. Чому з Терезою не так щось? Як приклад, от просто, щоб ви розуміли, він там зі своїм одним, начебто, другом, ну, він взагалі дуже дивним способом обирав собі друзів по життю, ну, то таке, то таке. Вони там їдуть із, забула, здається, з Ліона в Париж, ну, не суть, чи з Парижу в Турін, це не важливо, куди вони їхали, і каретою їдуть, і він же з тою Терезою, вона у нього там і за мамкою, і за нянькою, в общем, він усюди з тою Терезою. І, значить, а той от його начебто друг, він такий за 60 дядько, такий, вибачте, кобіліна, вот, ну, друг. І, значить, Жан-Жак, він певний, там карета, мабуть, його захитувала, в общем, я не знаю, він частину подорожі, він йшов просто поряд по свіжому повітрячку собі, а ті ж там їхали. І коли він виходив, цей, <clears throat> значить, начебто друг, Він в дуже грубій формі, пробачте мене, лапав цю дружину. Причому грубо, без... Ну, там взагалі капець, що він робив. І коли вона, ця Тереза, спочатку просила його не виходити, потім вона просилася з ним туди йти. Ну, так, повз... Я взагалі не бачу проблеми, чому не можна йти поряд разом, ну, навіть якщо. Ні, от він сидив в кареті, а я буду йти гуляти. Ладно. І потім вона вже там, ну, а з Парижа до Турину там вже ж не один день їхати. І вона вже розповіла, що він до неї домагається, причому грубо, мерзотно. І що ви думаєте? От, знаєте, можна, я навіть не буду ставити на паузу, бо ви не здогадаєтесь його реакцію. Абсолютно. Він такий іде, думаю, ні, ну треба ж йому сказати. Угу, да, ну не, як це не нормально, це він так робить, погано. А потім, ні, ну він мій друг, і у нас там з ним справа в Турині, ну блін, ну що і за Терезу то все ламати, всю цю справу. Там причому, знаєте, якби він там хоча б гроші заробляв. А то так, просто ідея заради ідеї. І він отак от, ну, домагається, домагається, ну і фіг з тобою, культурно кажучи. І та бідна Тереза оцю дорогу, вона їхала от, в таких жахливих умовах. Я, знаєте, ледь стримуюсь, просто щоб не розказати вам всіми тими словами і всією моєю реакцією на все це. Вот. Причому таких випадків було, де він її тупо підставляв, як просто як ганчірку якусь. Я ж кажу, і при тому всьому він тут на наступній сторінці, да, там, на наступному рядку він захоплюється інтелектом якоїсь там, не знаю, ну, іншої жінки, там ім'я не суть, і розказує, яка вона інтелектуальна, і, в общем, він вже її хоче, вже все, крильцями маше, пірячко полетіло. Вот. І опять-таки ставлення до тієї Терези, ще такий от момент, коли він був вже старий, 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 він, от, щоб ви просто такий каже, сам собі думає, він, ну, тут більшість його думки, і він каже такий: мабуть, я не буду робити Терезі шосту дитину. Це мене виснажує, я потім погано себе почуваю. Бо там щось у нього вже на старість ще більше те нетримання сечі, да і взагалі таке, знаєте, чого паритись. Тобто Тереза, завагітнівши, вже теж вона літня, її це не втомлює. Ні, ні. Вот. Він, ну, то уявіть собі, да? Ну, як до вбиральні ставлення. До речі, ще до дітей. Да, ми там всі кажемо, що все йде з дитинства, там те все. А він в дитинстві ж був дуже хворим хлопчиком. Його там батько з тіткою вихожували, там мама померла при пологах, і вони вихожували його там, ну, просто з піпеточки годували. І Він зазнав дуже багато любові, дуже багато такої родинності, теплоти. Він виріс в родині. Він не був обділеною дитиною, він знав, що таке родина. Він, ну, для нього батько з тією тіткою, вони вибудували цю фортецю для нього от на майбутнє. І от у нього, да, я вже так і не за одну сторінку і зібрала, скільки у нього дітей. От уявіть собі. Він там розповідає, розповідає так в таких детальних подробицях про те, що треба там з одним із його друзів побитися об заклад з приводу там написання статті в якийсь журнал, бо там такий непоганий гонорар дають, і типу, ну, треба, щоб я перше ж написав там чи щось таке. В общем, і тут такий, знаєте, от, перериває думку на секунду і такий каже: треба за третю дитину договоритися, значить, виховний будинок його завести, ту дитину. Я так, чувак, у тебе вже було двоє дітей, вже третя народилася. Я знаю, як ти обираєш шкарпетки, я знаю, як ти там на свій горщик ходиш, я знаю про тебе абсолютно все. Ти настільки щиро це все розповідаєш, як там, я не знаю, в тебе волосинка випадає з віки. І я не знаю, що в тебе між цим всім народилося дві дитини, а вже третя народилася, що твоя дружина була вагітна там, да, якось. Взагалі не про що. А потім ще двоє якось взялись, я не знаю. Санта-Клаус приніс, мабуть. Вот. В общем, це просто нереально. І от я ж кажу, якби він був таким от, ну, гімном, ну він би був там, ну, зазвичай такі люди, вони до всіх гівно. А коли він такий в родині, а двері зачинив і він нормальна людина, ну це якийсь парадокс. І ще у нього, знаєте, він настільки образливий, і ще він, як би так сказати, він, наприклад, він посварився, він вважав своїх друзів зрадниками за те, що він написав одну там оперу, і поставили, і вона мала успіх, і дуже сподобалася королю французькому, і там була така, ну, заохочення таке, знаєте, ну, це зараз там якісь медалі, грамоти дають, а раніше давали пенсію. Це, ну, взагалі круто було, пенсія від короля – це забезпечене життя ще правнукам і праправнукам. От. Так, що ви думаєте, він відмовився? Він сказав: не треба мені оце, я не буду себе принижувати, брати у короля цю от пенсію. Причому там, я ж кажу, там такі умови, що вони би горя не знали з грошами, а у них таке все життя, в них таке жорстке безгрошів'я, вони з хліба на воду жили. От я вам серйозно кажу.
Там не кожен день, за комуналку вони не платили. І тут він такий: ні-ні-ні, це нижче моєї гідності йти до короля, слухати, як він мені каже дякую за цю п'єсу, за цю оперу, чи що він там вже не пам'ятаю, не суть. І оце брати ту пенсію, да ну, це таке мірське, це мені не потрібно. І коли йому друзі кажуть: слухай, ну Тереза тут не знає, з чого кашу варити, він такий: ну да, ну буває, да. Ну я не піду, ні. Вот. А ви проти мене настроїте, ви Терезу настроїте проти мене, бо там друзі з нею поговорять, вона йому каже: слухай, ну сходи до короля, візьми ту от, ну, дотацію, скажімо так, не будемо казати, ну пенсія то так, да, дотацію. А він такий: ні-ні-ні, це тебе, от ми, причому він там, у нього був один із найкращих друзів, Дідро, да, французький такий теж мислитель, письменник. І от це тебе Дідро накрутив, от вражина! Боже, а потім вже коли зовсім там він там хліба не їв, причому він якось так пішов до когось в гості, його там погодували, а там те, що Тереза то не їла кілька днів, то пофігу, вибачте. І він такий, ладно, от, в общем, пересилю себе, буду, каже, переписчиком нот. Ну, це зараз це робить ксерокс, да, щоб ви розуміли. Значить, я буду якихось там майстрів, значить, переписувати ноти. Ну, ви ж розумієте, що це 3 копійки в базарний день. Ну, от, а потім цілуйте мені всі п'яточки, я от тут такий добитчик мамкін. В общем, настільки суперечна, настільки специфічна особистість, це просто якийсь такий, знаєте, нарцис, але якийсь він, ну, дуже дивний нарцис. Він нарцис сам себе вирішив, що він нарцис, але, ну, як би так сказати, є люди, да, у яких є це, ну, таким природнім. А є у кого це, ну, настільки висмоктане, настільки воно якось недолуге, настільки, що, ну, те, що він там, знаєте, як там в якомусь там фільмі, я обманывать себя не позволю. Голохвастов, да? Оце точно. От він мені нагадує, згадала, Голохвастова. Такий, знаєте, весь шпиниця, а само от жилетка без сорочки надіває під піджак. Вот. І це не гордість бідняка, ні, це саме із-за тупості. У нього, він тут описує взагалі, я ж кажу, все своє життя ще до вагітності його мами і от до останніх своїх днів, наскільки він там міг писати, що він свідомо, він відмітав, він ніде не вважав навчатися до Нормально, щоб була освіта, щоб були знання. Він так, знаєте, як по вітру дує, то й летить. І от, ну, і при тому я ж кажу, гонору, як у собаки бліх, просто. Він, да, він талановитий, він написав там декілька дуже талановитих творів. От я, коли перестану хворіти, зайду, куплю його книжку, я вже знайшла її в книгарні Книголенді. І мені просто вже, знаєте, цікаво почитати, щоб вже повну таку картину створити з приводу цієї людини. Вот. Но те, що він пише, знаєте, ну тут <clears throat> баронеса така-та сказала про мене, що в мене там, я не знаю, одна шкарпетка вища за іншу. І оце от всі з мене глузували. Боже, і от, знаєте, може, та баронеса і не казала того. А може, й казала, там, може, знаєте, випила келих вина, де щось там дурне сказала. Знаєте, може, вона й не мала на увазі його ображати. Ну, це я так, як привид. Вот. Там він якісь такі, всі проти нього, якісь інтриги плетуть, якісь заговори. В общем, я читаю, думаю, господи, дядько, тобі лікуватись треба, серйозно. І на нормальну роботу, щоб у тебе було менше вільного часу. Бо він із-за того, що він цілими днями, він дуже любив прогулянки, гуляти, ходити. Да, Тереза там зашивається просто, думає, де йому там поїсти взяти, де йому одяг взяти. От. А він такий, він прогулянки, прогулюється. Потім він там з якоюсь бабіною, звісно, познайомився на тих прогулянках. В общем, прогулянки стали набагато цікавіше, там якоюсь графінею чи баронесою, там сусідка була. В общем, ой, хай Бог милує одводить, я вам скажу. Вот, я ж кажу, я хочу ознайомитись з його саме творчістю, бо така неординарна, непересічна особистість, як Жан-Жак Руссо, да, ну, знаєте, ну, ніхто й не казав, що він буде ідеальним. Такі геніальні особистості, вони, ну, в більшості своїй, вони всі бом-бом, дзинь-дзинь. Ну, як правило, ладно. Та всі ми бом-бом, дзинь-дзинь, ну, блін, коли я про нього читала, ну, мої друзі проти мене плетуть заговір, бо вони хочуть, щоб я пішов і взяв гроші у короля. Навіть їх заробляти не треба, навіть нічого робити не треба. Просто піди, подякуй королю і візьми купу грошей. І будь забезпечений до праправнуків своїх.
А, там ще такий один момент з приводу дітей, що коли вони вже там старі були, одна із подружок Жан-Жака Руссо, вона захотіла всиновити одного з його дітей. І Тереза, вона так зраділа, що вона тепер хоч інколи може бачити свого сина. Ну, я так зрозуміла, що її взагалі не питали. І от, опять-таки, у нього була нормальна родина, у нього було таке відчуття гнізда, відчуття сім'ї, відчуття дому. Чого він такий прибаханий? Він вважав, причому він всім пояснював, чому він повіддавав своїх дітей. Причому Терезу, я опять-таки ж кажу, ніхто не питає. Вона не інші жінки, яких є розум, інтелект, краса. А, зараз ще розповім. Вот. І він сказав, що я не впевнений, що я можу бути ідеальним батьком. Тому нехай вони живуть в сиротинці, там і нормально буде. Вот. До речі, я зараз от сказала і згадала такий момент, коли от в кареті той епізод, коли той домагався хрен старий, і він такий іде і думає, ну от над її словами, коли вона йому пожалілася і сказала, що ж домагається, ну як так, мені огидно, мені неприємно. А він каже: Господи, як він міг позаритись? Вона ж не молода, не красива. Що він в ній знайшов? Йоксель-моксель, ти про свою дружину кажеш. Ну як так можна? Якщо у вас немає ніяких почуттів, ну я взагалі не розуміла ці відносини. Ну вона, ну я так розумію, вона така, знаєте, сіра мишка, така ніяка. Вона, ну, по його тут сповіді вона себе ніяк там не проявляла, в принципі, як яскрава особистість. Но ну, це з його слів, опять-таки. Як воно там було, там ніхто не знає. Вот. Коротше, дурдом, просто дурдом. Вот. В общем, коли прочитаю його саме твори, я, можливо, дозапишу ще таку <laughs> частину другу про Жан-Жака Руссо, можливо, якось з цим у мене, знаєте, вляжеться якось по-іншому, можливо, переосмислю, ну, навряд чи, навряд чи. Вот. Ну, зроблю таку part 2 твори, чи знаєте, чи настільки, ну, як би так сказати, <laughs> він талановитий, як випендрюється. От. Ну, знаєте, дякую за щирість, дякую за відвертість Жан-Жаку Руссо. Реально дуже, дуже щиро, дуже цікаво, дуже Я читала ці 700 сторінок, прочитала от на одному диханні. Да, мене він бісив, дуже сильно бісив. Ну, це не новина, в принципі, щоб мене... От, ну, це документалка, це дійсно було опубліковано перший раз ще за його життя, вже там, ну, от, коли він там на останньому диханні був. І потім перевидавалося, і кожен раз це було такий шедевр, було така сенсація, і завжди воно так, ну, мало успіху читачів. Вот. Ну, і от єдине перше його бунтарство, він сам купив собі оцей короткий парик, а не такий довгий, як тоді носили у Франції. Вот. І, ну, от такий він молодець. Вот. Вот. Натеревеніла сумбурно, емоційно, вже, вибачайте, з закладеним носом, захриплим горлом. Но не могла не натеревенити, бо, знаєте, воно мені тут ятрило, мені треба було. Вот. Ну, а тепер що? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Все буде добре.